Я йду по кладовищу, і з одного боку похований батько моїх дітей, а з іншого боку похований Саша. Так само собою сталося, що я допомагаю хлопцям. І їм потрібно відчувати, що їх розуміють, не жаліють, а саме розуміють. Я хочу, щоб моя країна була вільна.
Юлія Новоселова – чемпіонка світу з візажу, засновниця школи стилістики візажу та перманентного макіяжу, матір двох синів. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну спочатку втратила батька своїх дітей, а згодом і коханого чоловіка. З вісімнадцятого березня проживає в Івано-Франківську. З початку війни й донині активно підтримує українських військових.
Я зараз провідую хлопців в шпиталі. І тут, у Франківську, і допомагаю шпиталю Харківському. Для мене це справжні незламні люди. Я от дивлюсь на хлопця, він з Харкова, йому тридцять років, в нього немає ноги. Я кажу, а де твоя дружина зараз? Ну, до тебе близькі приїжджають. Він відповідає, ну вона в Німеччині з сином. Я не можу засуджувати цю жінку і не можу нікого засуджувати. Але як можна не приїхати для себе, я не розумію. Для себе. Це не засудження когось. Але е, хлопцям в шпиталі важко. Вони один одного підтримують, коли разом. Але я розумію, що коли вони опиняться вдома, їм буде важко. Цих хлопців я знаю через те, що я їх бригаді допомагала з речами, і один з них, Артем, він був саме тією людиною, через яку ми, ми підтримували зв'язок. Він збирав інформацію по потребам, а ми намагалися допомагати. І в палату заходиш, а хтось без ноги, хтось без руки. І вони кажуть, ті, хто без ніг, ми, ми допомагаємо вдягати тих, в кого немає рук. В кого немає рук, ми, вони допомагають нам вийти в коридор до туалету або, ну, допомогти а, якось по-іншому.
На мій погляд, це насправді незламні, але незламні вони зараз, тому що вони на адреналіні. А насправді вони дуже переживають, коли їм близькі не телефонують, коли немає зв'язку. Я питаю: Артем, до тебе приїжджають? Він говорить: ну як, я що, покладу ногу і скажу, жалійте мене, я не кину те кошенятко. Я говорю, давай я тобі двері відчиню, то я вам маю двері відчиняти. Давай води налью, то я вам маю води наливати. Ну, вони хочуть відчувати себе чоловіками. І ну, ще одна причина, чому я прийшла, я хотіла сказати про цих хлопців. Їм дуже неприємно, коли на них показують пальцями на вулицях, навіть якщо вони виходять. Говорять, я пішов підстригся. Я говорю, як на костилях? На костилях. Я пішов підстригся. Вони хочуть бути доглянутими, вони хочуть бути, ну, відчувати себе в суспільстві нормальними, а вони поки що не можуть себе відчувати нормальними. І підійшла, ми спілкувалися, підійшла жінка, обіймає їх, каже, я готова перед вами на коліна стати. А він, ну потім вона відійшла, і він говорить, мені дуже неприємно, мені хочеться піти звідси. А ще суспільству треба навчитися розуміти цих людей, бути більш тактовнішими, емоції свої, можливо, і ховати, але підійти і сказати тепле слово можна. Я прийшла, я зробила їм татуювання групи крові, тому що ця інформація може інколи врятувати життя. Ну, до речі, можливо, там ті, хто нас слухають, я безкоштовно роблю татуювання групи крові або якесь патріотичне міні-тату для гарного настрою, для тероборони, для волонтерів, для медиків. Тому що, ну, як для жінки треба бути гарною. Я зайшла в палату, кажу, хлопці, ми переможемо і буде гарне мирне життя, тому що дівчата продовжують робити губи, брови, міжвійки. Вони всі розсміялися. І жінки наші незламні, і хлопці наші незламні. І де той Артем? Та я можу, та я можу, та я ще буду бігати. Мені ось як поставлять цей протез з вайфаєм одразу, то я з цим вайфаєм буду роздавати там в окопах, бо я повернусь. А ти знаєш, Юля, говорить, я зараз себе привчаю, бо коли людина ходить на, на протезі, треба спочатку п'ятку ставити, а потім всю стопу. І я зараз себе, він каже, вчу так ходити.
А і в мене вийде. Ти знаєш, чому в мене вийде? Я питаю, чому? Я говорю, тому що я це хочу. І оце про незламність. Вони мене вчать. І коли я приходжу, а вони говорять, ми хочемо подарунок зробити вам. Я, який подарунок? І достають коробочку ювелірну, я розумію, з якимось ювелірним виробом. Я говорю, хлопці, ви що, з розуму зійшли? Ну, нам хочеться приємне вам зробити. І оце подарували ланцюжок «Україна, моя земля». Ну, як я могла не взяти? Я розумію, що це заморочилися, намагаються щось зробити. Наші, ну, я дивлюся на них, як на братиків. Думаю, молодий хлопець, тридцять років, а він виглядає вже на тридцять п'ять тридцять вісім, на сорок. Тому що, ну, багато важкого було. І я хочу сказати, і Харків незламний. Ці вулиці, вони підметені. На що їх тут підметати, хочеться сказати? А влітку квіточки розсаджені. Ну серйозно. Ну зараз приліт, не буде тих квіточок і нічого не буде. А люди ходять, ну, комунальщики то просто взагалі. Просто взагалі. Медики. Четвертий роддом в Харкові. Вони кажуть, і поранених таскали жінки ці, говорять, і шістнадцять вікон вибитих великих. І ніхто з них не поїхав. Тому я не знаю, хто більший герой. Але для мене мій герой, мій Саша, мій чоловік. Я його дуже люблю і зараз люблю. Я не знаю, як далі буде моє життя, але ну, це те, що ніколи не забувається. І згадую я його не в військовій формі, а коли він там то котика погладив, то в Турцію приїхали, то, то ще щось, то щось дарує, то хлопців моїх синів чомусь навчає. І перший чоловік герой, тому що, ну, мої чоловіки – це цивільні люди. Вони не військові. І ні один, ні другий не служив. А тут хто я, хто, хто як не я. Але я коли стояла біля військкомату, коли він від'їжджав, було дуже холодно. Це був квітень, було дуже холодно, і я вийшла з-під дерев і стала на сонечко. Думала, зараз буде виїжджати автобус з хлопцями.
А, і я буду, ну, буду йти, він мене буде бачити. А, і він не побачив, як я відходила. І дивлюся, а він так шукає, шукає очима, так сидить в цьому автобусі, шукає, так і не може мене очима знайти. І я йому пишу, я ближче до воріт стою. І він тоді повернув голову, побачив, і наче так от фух, аж легше йому стало, що я там стояла і чекала. Нашим мужнім героям потрібно дуже розуміння, підтримка. Дуже-дуже. Бо інколи вони мені нагадують маленьких хлопчиків, які прийшли до мами, уткнулися. Вони і є маленькі хлопчики. Наші герої, наші мужні захисники. Тому що вони не безстрашні, вони переборюють страх. І якщо, ну я хочу закликати, якщо у вас є можливість, підіть до шпиталю, щось купіть смачненьке, напишіть записки і передайте волонтерам. Це так важливо. Ну, насправді, це дуже важливо. Це дуже підтримує. Я боюсь цього питання, я боюсь його задавати сама собі. Тому що я хотіла в Харкові переїхати в другу квартиру, ну, можливо, в новобудову якусь. Ми так з моєю сім'єю думали. І ем, наші плани <laughs> ну, зараз не знаю, коли здійсняться. А наразі не знаю. Я думаю, що навряд чи я буду залишатися у Франківську. Можливо, буду приїжджати там до тих клієнтів, які звикли до мене, або там комусь там допомогти. А, але я не знаю. А, мені в Харкові все нагадує про Сашу. А, у Франківську все нагадує про Сашу. Я приїжджаю у Львів, мені все нагадує про Сашу, тому що там наш, ну, був наш розпис. Але я не хочу, щоб е, мої згадки, вони е, якось мені заважали насолоджуватися тим місцем, де я знаходжусь. Франківськ не винуватий, е, що в мене тут були негативні емоції. Харків не винуватий. І оце навчитися відокремлювати, це те, що я собі зараз нагадую. А зараз я з собою домовилася так, що я буду йти маленькими кроками вперед.
Як вкладається, так я буду йти. Я хочу працювати, я хочу мати змогу їздити, подорожувати, щось робити, спілкуватися з людьми. Бо е, людей лікують люди, і не можна не спілкуватися. Я хочу, щоб моя країна була вільна. Про що я мрію? Важко мріяти, тому що боїшся мріяти. Я хочу, щоб моя сім'я була щаслива. Я хочу, щоб мої діти одружилися з тими, кого вони люблять, і щоб вони були щасливі. Я хочу, щоб мої батьки... Ну, я, я буду банальною, коли я буду зараз розповідати про те, що я мрію. Але е, найбільше, мабуть, я хочу, щоб е, суспільство скоріш видужало, і е, ті хлопці, які зараз на адреналіні, е, щоб вони витримали удари мирного життя, бюрократії, на жаль, якихось образливих моментів, щоб було, у них було поменше. Про себе я хочу продовжувати займатися улюбленою справою. І одне з направлень в моїй роботі не тільки татуаж, там, брови, вії, там, міні-тату, там, група крові. Я займаюся ще тим, що відновлюю ареоли в жінок, які перенесли операцію по видаленню молочної залози, і в них немає соска і ареоли. Я хочу бути корисною якомога більшої кількості людей. Хочу, щоб цей мій професійний рівень в цьому напрямку зростав, тому що дуже буде багато шрамованих людей з опіками. І це все треба буде перекривати для того, щоб у людей була гарна якість життя. Це моя така, можливо, особиста мрія. Я знаю, що я в цьому можу допомогти. І мені б хотілося це і монетизувати також. Працювати сумісно з пластичними хірургами, а можливо, розвиватися і в цьому напрямку також. Тому що чоловіки інколи з опіками на обличчі вони звертаються для того, щоб відновити брови, наприклад. Я хочу бути в цьому корисною. І Я хочу бути щасливою як жінка. Я зараз не можу про це думати, як сам, саме це може бути. Можливо, я зустріну колись людину, яку захочу зробити щасливою, а він мене. Я не знаю. Про це зараз важко-важко думати, але а, я знаю, що таке щастя, і я його хочу. А можливо, я буду жити своїми, ну, якимось спогадами і буду від того і щасливою. Я не знаю. Я хочу бути щасливою. Я хочу цінувати кожну хвилинку життя.